Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого гноміка. Ми продовжуємо робити іграшки з ниток і буде ось такий дуже симпатичний гномік. Для цього нам з вами будуть потрібні ось такі матеріали та інструменти. Я не буду все це перечислювати, щоб не гаяти часу. І так, почнемо робити шапочку. Із чого ми робимо шапочку? Для того, щоб зробити шапочку, нам потрібно зробити ось таку або з картону ось таку вирізати лінію півтора на шістнадцять сантиметрів і склеїти. Або у кого є ось така трубочка від одноразових рушничків, просто півтора сантиметри вирізали. Зробили, заготовочка є. Ось бачите, в мене вже ось є така заготовочка. Потім беремо нитки, які вам завгодно, який вам подобається колір. І ось так намотуємо, там, де у нас вже є з вами ось така картонка п'ятнадцять на десять сантиметрів, і ось тут, де десять сантиметрів, ми намотуємо, намотуємо десь приблизно, ось так, десь приблизно сорок обертів. Намотали і розрізали. Є, у нас з вами вийшли ось такі заготовочки, бачите, ниточки? Зробили. Тепер беремо наш кружочок, кружечок, що у нас ось картонка. І що ми робимо? Беремо наші ниточки і ось так заклали. І, на, і оці кончики ось сюди у петельку просунули і ось так, ось так вирівняли і закріпили, підтягнули. Є. Поїхали далі. І ось так робимо по всьому-всьому кільцю. Дивіться ще раз. Ось так склали навпіл нашу ниточку, заклали, і потім оці вушка в петельку. О, є. І так робимо по всьому. Зробили. У нас з вами вийде ось така, або ось одна, така ось однотонна, або тут в мене буде така гарненька рябенька. І тепер ось це нам треба вивернути ось так, туди, усередину. Гарненько, гарненько усе вивернути.
Дуже гарненько. Ось так пальчиками ось так туди, усерединку, все туди заштовхнути, заштовхнути, щоб усі-усі ниточки у нас вийшли от так. О, о, щоб от ось тут у нас вийшло гарно-гарно, бо це буде знизу і це все буде видно. Є, зробили. Потім просто ось так ручками згорнули, взяли ниточку, обв'язали, можна два-три рази, і зав'язали три вузлики, щоб воно у вас не розв'язалось. І у нас виходить ось така симпатична шапочка. Бачите? Ось тут ще треба, можна трошки підрізати, підрівняти, щоб ось так було. Зробили. Потім взяли голочку з ниточкою, затягнули туди. Ось так. І усерединку зробили петелечку. Є, шапочка у нас готова. Тепер нам треба зробити бороду самого гноміка. Да? Беремо нитки. І ось так намотуємо на чотири пальчики, робимо вісімдесят обертів. Зробили, зняли з пальчиків і ось так перев'язали посередині. Бачите? Ось така вийшла заготовочка. Потім, ще трошки, ось так склали, склали, сюди наклали клейчик і приклеїли. І вже майже вийшов гномік. На сьогодні все. Потім зробимо далі. До побачення.